Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом маринованих кабачків. Цей рецепт дуже простий, але дуже смачний. На мою думку, суб'єктивно, звичайно, вони смачніші, ніж мариновані огірки. Отже, для приготування цих кабачків нам знадобляться, звичайно, кабачки. Я от їх порізав кільцями, напівкільцями, ну десь до 1 см от шириною. От бачите, в залежності від розміру, ріжте кільцями, напівкільцями. Далі, суцвіття кропу, цибулька, я також от її порізав напівкільцями. Далі, морква, яку також я порізав отакими кружельцями, часник, лавровий лист, перець горошок духмяний, перець горошок чорний, сіль, цукор і оцет. Далі, на дно чистої банки кладемо одну парасольку кропу, отак от, декілька напівкілець цибульки, отак от. Далі 2-3 кружальця моркви, 2 зубчики часнику, 1 лавровий лист, декілька горошок духмяного перцю і декілька чорного. Отак от, чорного можна більше покласти. От, і заповнюємо баночку. Отак от я накладаю хаотично. Потім от баночка стоїть на рушничкові. І отак от я легенько, постукуючи, утрамбовую кабачки в банку. Зараз я наповню всі баночки і ми продовжимо. От, друзі, у мене вийшло 5 літрових баночок кабачків. До речі, в описі під цим відео я розпишу докладний рецепт саме на 5 літрових баночок. І далі ми готуємо маринад. На 5 літрових банок нам знадобиться 1,5 літри води, 50 грам солі, 180 грам цукру і 350 грам оцту. Так, друзі, не дивуйтеся, не лякайтеся, цукру багато, але в цьому і смак. Повірте мені на слово, кабачки просто неймовірні. Значить, сіль і цукор висипаємо у воду, доводимо до кипіння і кип'ятимо приблизно ще 1-2 хвилини. Потім додаємо оцет і кип'ятимо ще 1 хвилину. Маринад наш готовий і заливаємо ним наші кабачки обережно.
Отак от. Далі, друзі, дно великої каструлі застилаємо якимось стареньким рушничком і ставимо туди наші баночки. Обережно. І далі наливаємо сюди води по горлечко. Вода повинна бути тепла, десь градусів 50. Ось, друзі, воду я налив. І зараз я каструлю закрию кришкою до того моменту, поки вода не закипить. Як вода закипить, я кришку зніму і буду стерилізувати кабачки 10 хвилин з того моменту, як закипить вода в каструлі.
Все, друзі, 10 хвилин пройшло, я дістав кабачки, закатав кришки, перевернув їх догори дном і залишу до повного остигання на кухні. Потім перенесу їх у погріб. Дуже дякую вам за перегляд. Раджу приготувати кабачки саме за цим рецептом. Ви не пожалкуєте. Дякую за перегляд і до зустрічі!